Електричні чайники з Китаю вже давно перестали бути одноразовим товаром. Сьогодні це продумані до дрібниць пристрої з сучасним дизайном, надійними матеріалами та технологіями, які роблять щоденне користування максимально зручним. Їхня головна перевага – поєднання ціни та функціоналу. Ви отримуєте скло, нержавійку чи харчовий пластик високої якості, а також додаткові опції на кшталт підтримки температури, захисту від перегріву, сенсорного керування чи навіть розумного підключення через мобільний додаток. Багато моделей оснащені швидким нагрівом завдяки потужним тенам і продуманим формам колби, що реально економить час. Китайські бренди конкурують із відомими європейськими виробниками, але при цьому пропонують доступніші ціни. Саме тому варто розглянути ці моделі. Вони дозволяють вибрати оптимальний варіант під ваш бюджет, не поступаючись якістю. Перейдіть за посиланнями, щоб порівняти ціни в Україні та Китаї і обрати найкращий чайник для вашої кухні. На п'ятому місці нашого рейтингу Xiaomi Mi Smart Kettle два Pro. І це справжній must-have для тих, хто не уявляє свій день без чаю або кави. Уяви, ти прокидаєшся зранку, ще навіть не розплющив очей, а вода вже чекає гаряча, саме тієї температури, яка потрібна. І все це завдяки функції підтримки тепла до двадцяти чотирьох годин і точному контролю з кроком у один градус. Більше не треба гадати, чи достатньо охолола вода для дитячого харчування, або чи не занадто гаряча вона для зеленого чаю. Регулюєш температуру одним поворотом зручної ручки. А якщо лінь вставати з дивану, запускаєш усе через додаток Xiaomi Home. Ще один плюс – це ємність у один і сім літра. Вистачить, щоб заварити чай чи каву навіть великій компанії гостей. А завдяки потужності у тисячу вісімсот ват повний чайник закипає буквально за лічені хвилини. Важливий момент – безпека. Подвійні стінки, а багаторівнева система захисту автоматично вимкне чайник у критичній ситуації. І все це упаковано в стильний корпус із нержавійки, зі зручним дисплеєм і продуманими деталями, які реально роблять життя комфортнішим. Це вже не просто чайник, а розумний девайс для тих, хто цінує свій час і любить контроль у всьому. Перевір ціни в Україні та Китаї за посиланнями під відео і подивись, де вигідніше взяти цю розумну кухонну зброю. На четвертому місці нашого рейтингу Sokany S K десять двадцять вісім. І цей чайник можна назвати універсальним бійцем для дому, офісу чи дачі. Його головна фішка – це величезний об'єм у два і три літра, тож вистачить гарячої води одразу на всю сім'ю чи навіть невеликий колектив. І при цьому потужність у дві тисячі ват дозволяє закип'ятити повний чайник швидко, не навантажуючи слабку проводку. А це важливо для старих квартир і дачних будинків. Дизайн тут максимально простий і зрозумілий. Білий корпус із пластику, легка ручка, яка не нагрівається, та кришка з металевими елементами для більшої надійності. Є індикатор рівня води, підсвічування, автоматичне відключення після закипання або зняття з підставки. Ще одна перевага – поворот на триста шістдесят градусів, що зручно для будь-якого розташування чайника на кухні. Так, це не розумний девайс, тут немає підтримки температури чи керування зі смартфона. Але головне в S K десять двадцять вісім – простота, місткість і надійність. Це ідеальний варіант для тих, хто цінує об'єм і не хоче переплачувати. Перевір ціни в Україні та Китаї за посиланнями під відео і виріши сам, де вигідніше взяти цю модель. Третє місце займає Sonifer S F двадцять дев'яносто шість, і тут акцент зроблено на якість та безпеку. Корпус виготовлений із нержавіючої сталі марки триста чотири, яка не вбирає запахів і захищає воду від сторонніх домішок. Це саме той матеріал, який використовується в харчовій промисловості та гарантує довговічність чайника. Ще одна важлива перевага – подвійні стінки корпусу. Завдяки їм тепло утримується довше, а зовнішня поверхня залишається прохолодною. Тобто можна спокійно торкатися корпусу, не ризикуючи обпектися, і при цьому не потрібно щоразу кип'ятити воду повторно. Об'єм один і сім літри, чого достатньо для родини чи невеликої компанії. Потужність у тисячу п'ятсот ватів дозволяє закип'ятити воду швидко, без зайвих витрат електроенергії. Конструкція бездротова з поворотом на триста шістдесят градусів, тому ставити чайник на базу зручно з будь-якого боку. Матове покриття не тільки додає стилю, а й приховує відбитки пальців. Sonifer S F двадцять дев'яносто шість – це збалансований вибір, якісні матеріали, продумана теплоізоляція і сучасний дизайн. А ціни в Україні та Китаї можна порівняти за посиланнями під відео. На другому місці нашого рейтингу Xiaomi Electric Glass Kettle, і це вже справжня прикраса кухні. Скляний корпус із боросилікатного скла у поєднанні з металевими та чорними пластиковими елементами виглядає стильно і сучасно, а ще дозволяє спостерігати за процесом закипання води. Це додає не лише естетики, а й практичності. Одразу видно, скільки рідини всередині. Об'єм у один і сім літри і потужність у дві тисячі двісті ватів гарантують, що вода закипить буквально за кілька хвилин. Прихований нагрівальний елемент робить процес тихим і безпечним, а шкала на колбі допоможе відміряти потрібну кількість води, не витрачаючи зайву електроенергію. Важливий плюс – фільтр проти накипу, завдяки якому в чашку потрапляє лише чиста вода. Скло не виділяє жодних шкідливих речовин і витримує високі температури. Зручна ручка завжди залишається прохолодною, а натискання однієї кнопки дозволяє легко відкрити кришку. Додай до цього L E D-підсвітку, яка створює особливу атмосферу на кухні у вечірній час, і отримуєш не просто чайник, а стильний і практичний девайс для щоденного використання. На першому місці сьогодні Midea Electric Kettle Mini, і це справжній топчик серед компактних чайників. Його головна фішка – формат. Об'єм усього шістсот мілілітрів, робить його ідеальним для однієї-двох осіб, коли не потрібно гріти зайву воду. Саме тому його часто беруть у невеликі квартири, офіси, гуртожитки чи навіть у подорожі.
Корпус виготовлений із боросилікатного скла, яке витримує високі температури і абсолютно безпечне для здоров'я. Матеріал не змінює смаку води і дозволяє бачити весь процес кип'ятіння, а компактні габарити й сучасний дизайн роблять його стильним елементом на кухні. Попри невеликий розмір, потужність у дві тисячі двісті ватів дозволяє довести воду до кипіння за лічені хвилини. Є й багатофункціональність. Чайник можна використовувати як міні-термос або навіть невелику колбу для заварювання трав'яних зборів. Завдяки простому управлінню та захисту від перегріву користуватися ним легко і безпечно. Midea Mini – це компактність, швидкість і практичність у кожній деталі. Чудовий вибір для тих, хто не хоче готувати відро окропу, а цінує зручність і якість. І ось ми дійшли до фіналу нашого рейтингу. Як бачиш, сучасні китайські електрочайники вже давно перестали бути ноунеймами. Сьогодні це продумані, надійні стильні девайси на будь-який бюджет. Хочеш максимальний функціонал і розумні фішки? Тоді дивись у бік Xiaomi. Потрібен простий робочий варіант з великим об'ємом? Sokany чи Sonifer закриють усі базові потреби. А якщо шукаєш щось компактне і мобільне, як для себе особисто чи в подорожі, Midea Mini стане справжнім відкриттям. Кожна з моделей у нашій добірці має свої унікальні сильні сторони – від підтримки температури та дистанційного керування до елегантного скляного дизайну і рекордної швидкості закипання. Тому головне питання лише одне – який саме чайник підійде саме тобі?